Як же його полоти, якщо воно все таке корисне? Я вже показала вам один кущ, кущик тархуну, лімонадної трави. Раніше з нею робили такий напій, тархун називався. Я не знаю, чому тоді не вирощували цю рослинку, тому що її тоді робили з зелених горіхів. Їздили заготовачі або здавали на фабрику тоді зелені горіхи і з неї робили от такий, таку травичку тархун. Можливо, це теж корисно, ну, ця рослинка тархун набагато корисніша. І у мене <laughs> ось така проблема. Для мене всі рослинки, хоч вони вважаються бур'янами, а для мене вони всі живі, вони для мене всі рідні. Ось у мене росте чистотіл. З Божою допомогою, я думаю, з нього зробити сок. А ось у мене собача кропива серцева, ну, по-українськи, по-російськи пустирник більше її знають. Тут росте шовковичка біла. Тут кропива. Чоловік не добрався, щоб її скосити. Звичайно, в таких кількостях, як я її використовую, я збираю її в лісі, ну хочу, щоб вона і вдома була. Іноді треба от такі молоденькі верхушечки в борщ покласти. І у мене немає <laughs> поганих трав. Ось у мене тут ціла плантація, я казала, священна травичка ісоп. Ціла плантація у мене. А поміж нею бур'янчик. Називається чахоточна трава або злинка звичайна. Чоловік любить, щоб на городі не було жодного бур'янчику. Ну це ж не бур'я... не бур'янчик, це така корисна лікарська рослинка. Вона називається чахоточна трава, тому що раніше нею лікували туберкульоз. Я думаю, коли вона зацвіте, я її зірву, тоді вже сполю. Тому що ми тут, ну, взагалі не кропимо ніколи, ніяких хімії не вживаємо, все воно в нас росте в таких естественних умовах. О. Уже стільки у мене е, насіялося, бачите, тут кущик, а тут насіялася молоденька, така, молоденький ісоп. Треба його або розсадити, або поділитися з вами, мої глядачі дорогі. Доброго ранку, Україно!